Ла-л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 а. Ла-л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 а. Гей! Ла-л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 а. Ла-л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 а. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Пане господарю, великий владарю,
Немає.
Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю.
Пані Наталя, як вам ярмарок?
Мені дуже подобається. Оце тут біля павука, біля павука тут вмираю.
Ну, оце унікальна річ, ви подивіться, це ж унікальна річ, це ж традиційна річ українська, це ж
Так, так, так. Так.
Неймовірно просто.
дивовижна річ, майстер зробив наша, наша людина з нашої школи, Андрій Савчук. Подивіться, яку красу своїми руками. Уявіть собі, влітку треба було зібрати солому, оце все насушити, обрізати, вивчити з мережі, як це робиться. Це людина, яка ніколи цього не робила. А минулого року він нам зробив майстер-клас для наших діток другого і третього класу. Бачите, а цього року він зробив ще досконаліше, мені здається, ніж минулого. Отакі от речі на різдвяний стіл. Дивовижно, це вам Україна у вашому домі.
Фантастично. Супер.
Насправді така річ коштує набагато більше. Ми таку
Навіть є пиріжечки з сиром, зелень.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.